Не відімкнули двері, вовкови двері.
Добре, молодці.
Стій! На місці, два, чотири, розрахуй.
На місці.
Два.
Чотири.
На місці. Два.
Чотири. На місці.
Два. Чотири. На місці.
Раз, по розрахункам, кроком руш. Раз, два, три, чотири. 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 Раз, два, три, стій. Руки перед грудьми. Право на чотири рахунки. Право починай. Раз, два, три, чотири. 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 Раз, два, три, стій. Руки за голову, поворот взад, вліво, вправо. Ноги вправо, починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Ноги вправо, починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Нога ширше, права середина, ліва. Ноги вправо, починай. Раз, два, три. На пояс. Розвертання голови. Раз, два, три, чотири. Раз.
Свою відстань, відпустництво. Своє відпустництво. Вірна дружина, кома. Вірна дружина. Вірна дружина. Кома.
Любить забезпечене життя.
Далі.
Любить.
Мати. Чекай. Любить забезпечене життя.
Кома?
Ні, всьо, крапка. Тепер пишете ту тему. Дума на Чорному морі. Буря на Чорному морі.
Що там думати?
Дума. Ой. Буря на Чорному морі. Так. Відкриваємо сторінку 30.
Буря на Чорному морі.
На білому камені там сидить ясен сокіл, білозірець, низько голову, Низенько голову склонив та жалібно квилить,
низенько. проквиляє.
Проквиляє та на святе небо, та на Чорне море іспитно поглядає, та на святому небі, та на Чорному морі Звізды потьмарило, половина місяця у тьму уступило, на Чорному морі нараз починає.
звізды.
Який цього такий Я навіть авто.
А се?
Бін.
Молодець, а се?
Клоун.
А се?
Драге. Шланг.
Молодець, сідай на місце. До Тришула Владі. А се?
Зебра.
А се?
Йол.
А се? Влад. Што смієшся, Влад? Як? Тихо. А сідай на місце.
Ich heiße Moni.
Мене звати Моні.
Тоді всі разом. Ich bin 9 Jahre alt.
Мені 9 років.
Ich gehe in die Schule. Владі.
Я ходжу у четвертий клас.
В школу.
У школу. В школу.
Ich bin in der Klasse 4B.
Я ходжу в четвертий клас.
Добре. Ich lerne gut.
Я навчаюся добре.
Ich bin fleißig.
Я стараюся.
Meine Lieblingsstunde ist Sport.
Мій улюблений урок спорт.
Unser Sportlehrer heißt Herr Schulz. Владі.
Нашого вчителя звати Шульц.
Учителя по чому звати?
Нашого улюбленого вчителя.
Нашого улюбленого вчителя звати Шульц.
Er ist nett und freundlich.
Він добрий.
Ich finde Leichtathletik toll.
Я легкою атлетикою. Я займаюся. Я займаюся легкою атлетикою.
Meine Freunde treiben auch gern Sport, aber sie finden Leichtathletik interessant.
Легка атлетика інтересна. Мої друзі займаються спортом.
Охоче спортом.
Легкою атлетикою.
Легку атлетикою.
Розвиток духовних здібностей, удосконалення свого способу життя.
Молодець, сідай. Що розберіться. Вероніка, читай, починай читати. Коли людина здатна відчувати любов? Вийти.
Хтось із мудреців науважив: любові користатися будь-якими рік певною цінність. Поняття любов просте, він до нестями любить маму й тата, які для нього попервах становлять цілий світ.
Доста. Читай.
Для нас різноманітніших обрисів і сенсів. Ми, які здатні відчувати до себе відтінки ставлення інших людей. Найзаплутанішим нам видається ставлення до нас, наших стать.
Добре. Хлопці читають, туйка пише кінець параграфу і хлопчики. Читай, Діма.
Прочитайте уривок з книжки сучасного психолога.
Не то, Діма. Там пише «хлопці», ниже повзай. Читай перше.
Дражнять дівчат, намагаються штовхнути, смикнути за волосся. Коли ж дівчата поряд немає, то зчинають бійку на рівному місці поміж собою.
Тема на дошці «Суспільство і держава». Написали? Так. Пишемо. Зміни в суспільстві. Вже на світанку. Написали? У германських народів виділилась знать ввійшли військові вожді. На початку 11 століття виникла
Крапочка. Тогочасні освічені люди замислювались над цими змінами і створили теорію про три стани. Про які стани? Відкриваєте лапки. Нового рядка. Ті, що моляться. Що це є ті, що моляться? Хто знає? Пишете: духовенство, тире, духовенство, кома. Відкриваєте лапки. Ті, що воюють, тире, це є рицарі, кома. Відкриваєте лапки. Ті, що працюють. Хто це є?
Раби.
Ні.
Працівники. Селяни.
Молодець, селяни. Шановні колеги, вже пройшло у нас два уроки. Які у вас враження? Ну, починаємо з завуча. Яка у вас була тема?
Додавання чисел у п'ятому класі. Непогано справилися діти, все було добре.
Добре. Богдан Сергійович, яка у вас була тема?
Вся тема про Вільяма Шекспіра.
Який клас був?
Сьомий клас.
Як справилися діти?
Все нормально.
Добре. Ганна Юрівна, як у вас німецька мова, який клас був? Тема?
Клас четвертий, шостий, тема у спортивному залі, справились добре, слухались.
Розуміли все?
Розуміли все добре.
Ілля Мирославович, я знаю, перший клас. Як у вас діти слухняні?
Визначали звуки моделів, читали казки. Все добре.
Розуміли все? Попович Олександр Іванович, як у вас?
Нормально, другий клас. Писали ТОС.
ТОС?
Я їм допомагав. Нормально.
Справилися? Ну що, думаю, що все. Наступні уроки, думаю, теж пройдуть добре. Тоді нарада закінчена.
Діти, я вам буду читати казку, а ви будете відгадувати, як вона називається, добре? Був собі дід Андрушка, а в нього баба Марушка, а у баби дочечка Мінка, а у дочки собачка Хвінка, а у собачки товаришка киця Варварка, а у киці вихованка мишка Сіроманка. Раз весною взяв дід мотику, скопав у городі грядку велику, гною трохи наносив грабельками, підпушив, зробив пальцем дірку та й посадив ріпку. Працював дід немарно, зійшла ріпка гарно. Щодень йшов дід у город, набравши води повен рот, свою ріпку поливав і до життя охоти додавав. Росла дідова ріпка, була потім як кулак, потім як буряк, потім як два, а на кінці стала така, як дідова голова. Тішиться дід, аж не знає, де стати. Час, каже, нашу ріпку рвати. Пішов він на город, гуп-гуп, узяв ріпку за зелений чуб, тягне руками, вперся ногами, мучився потім увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе він бабу Марушку: «Ходи, бабусю, не лежи, мені ріпку вирвати поможи». Пішли вони на город, гуп-гуп, узяв дід ріпку за чуб, баба діда за плече, смикає дід ріпку за гичку, смикає баба діда за сорочку, працюють руками, упираються ногами, промучились увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе баба дочку Мінку: «Ходи, доню, не біжи нам ріпку, не біжи». Я вам буду читати загадки, ви їх будете відгадувати, добре? Читаю першу загадку. Запалали в чистім полі, наче галстуки червоні. Хто палає в полі так? Польовий червоний мак. Мак. Молодці. В однім стільці сидять, коло пешик три пишуть, то два інших і не дишуть, тільки журяться смиренні, що самі не вчені. Хто ж такі? Не якісь там небувальці, просто панці. Молодці.
Стоп. Читай. Давай, читай. Та ти де туди? Перша пов'язана.
Перша пов'язана з троянським міфом, циклом із визначним у зв'язку з археологічними знахідками, зокрема з відкриттям у 19 столітті Шліманом, про які ви дізналися з курсу всесвітньої історії. На думку сучасних учених, історична Троянська війна відбулася приблизно в 13 столітті до нашої ери. На початку першого тисячоліття до нашої ери легенди й міфи про неї були взяті за основу героїчних пісень, які складали еади по всій Елліді.
Стоп. Відкрийте сторінку 36.
Заспів. Читай далі. Заспів. Огнів.
Дозволь. Оспіваний о богине, нащадки Пелея Ахіла, загубний, що дуже багато ахеям лиха накоїв, дуже багато героїв славетних в Аїд він спотворив, їхні тіла на поживу собакам і птицям покидав. Так над нами забувалася Зевсова воля святая. Сталося це за того часу, коли, розійшлися, посварившись, цар аргівський народів Атрід і
Знаєте, що означають поняття мова і мовлення, яке з цих понять ширше? Владик.
Мовлення.
Добре. З чого складається наше мовлення? З кількох речень?
Двох.
З трьох речень. Що таке речення?
Речення це
група слів.
Група слів.
Група слів, що виражає закінчену думку. Добре. Наведіть приклад будь-якого речення.
Прочитай. Плакати хатка стояла на краю лісу. Плакати.
Добре. Пригадайте, які бувають речення за метою висловлювання.
Неокличне.
Сторінка 31.
Неокличне. Неокличне. Неокличне.
Дальше. Неокличне. Окличне.
Окличне. Неокличне. Окличне. Ми любимо свою батьківщину. Ми любимо свою батьківщину. Там є знаки, синок. Або там крапка, там знак.
Речення виражає закінчену думку.
У нас тепер урок математики. І до дошки. Хто хоче до дошки перший?
Ну, давай, Вадиме, ти йди. Бери крейду.
14 мінус 8 дорівнює 6.
Правильно, пиши. Ще один.
77 плюс 4 дорівнює...
Ну, додай до сімки, дай 4, кілько буде? 7 додати 4. Ну, 7 додати 3.
Дорівнює 11.
Дорівнює 11. І до 70 дай 11. 70 додати 11. Вадиме. Так, ну давай ще один напиши, бо ти другий не дуже файно знав.
60.
Додати
60 плюс 30 дорівнює 90.
І ще плюс 1.
Плюс 1, 91.
Ну, молодець. Так, сідай. Давай, Маринко, ти.
60, 60.
68.
68 додати 20. 40, 38.
І відняти 8. 38 відніми 8, легкий приклад. Маринко. Ну, від 30 відняти 8, кілько буде?
30. 30.
Ну, пиши 30. А ще один приклад, ще, ще, ще. 13 відняти 4. Ну, 14 відняти 4.
Буде 10.
10 і ще відняти 2.
9.
Неправильно.
8.
Напиши. Ще один приклад, давай. 77 додати 3. Ну, 70, легкий приклад, Маринко.
30.
<laughs> Ну, які 30? 77 додати 3. Ну, додай 7 додати 3. 7 додай 3.
10.
10. Буде 80 і ще плюс 1.
81.
Ну, молодець, давай пиши. Ну, так. Ну, сідай. Покажи дошку. Давай.
Ну, бери великий кусок крейди. То не пише. 14 відняти 4.
14 мінус 4 та буде 10, а 10 мінус 4 буде 6.
Ну, молодець. Ну, ще один приклад.
8 плюс 2 та буде 10, плюс 7 – 17.
Ну, молодець. Ну, всьо, сідай.
У нас сьогодні така тема уроку: правила дорожнього руху на дорозі. Я вам показую приклад. Це от дорога йде. Можете намалювати зебру, людину, як переходити путь, дорогу. Світлофор. Хто не... Ви малюйте теж. Приблизно отак. Ну.
Та в мене не той урок, я
Неправильно. Урок закінчено, до побачення.
До побачення.
Збирайтеся, можете йти на перерву.
Класна робота. Класна робота.
Тема: зведення дробів до найменшого спільного знаменника. Знаменника.
Ще раз спочатку. Владислав Володимирович, яка тема?
Зведення дробів до найменшого спільного знаменника. Я вам <clears throat> поясню тему. Возьмемо два дроби. 2 семі і 3 восьмі. <clears throat> Для того, щоб звести, не ділиться ціло на 7. Тоді перемножимо обидва знаменники на одне й те перемножуємо, і в нас вийде 56. Тоді будемо мати <clears throat> 8 і 7. Так, будемо мати 8, 2 множити на 8 через дріб 7 множити на 8. Будемо мати число 16 56. Теж множити на 7. Будемо мати 21 56.